Чи потрібно робити практики? Потрібно. Але так само треба завжди знати і відчувати, з ким ви робите цю практику. Тому що ми з вами єдина свідомість. І ви замітьте, навіть ви просто дружите з людиною, ви стаєте на неї подібною, так? Чому так? Тому що ми єдині. Ми починаємо з'єднувати з нею і стаємо схожими. Тому, коли ви вибираєте особливо людину, яка вас має перевести в вищі виміри свідомості, вона має резонувати з вами, і ви маєте розуміти, що ви будете йти її шляхом, якщо вона вам резонує, і що ви будете досягати таких самих висот. Тобто ви теж маєте розуміти, що будете втрачати якісь низькі моменти свої. Тобто, так само медитуючи на високих майстрів, на творця, ми стаємо творцем. Так само медитуючи, з'єднуватись з певним майстром, з певним гуру, ви так само стаєте ним. Приймаючи Бога і Його, ви стаєте як Він, Його частинкою. А Він стає вашою частинкою як одне ціле. Тому дуже важливо, особливо відчувати і знати, так само в медитаціях. Не потрібно, бажано не робити медитації, якщо ви не знаєте цю людину, якщо ви не знаєте просто, наприклад, якісь, скажімо так, на слуху або модні якісь практики медитації. Це людина, це душа, яка вас кудись веде. Ви маєте знати, хто це. Тому дуже важливо з цими всіма моментами, будь ласка, тому що це може бути дійсно небезпечно. Тому що ви не знаєте, ви не відчуваєте, і ви маєте знати, що ви будете зливатися з цією людиною. Чи ви знаєте її, чи не знаєте, коли ви з нею медитуєте, ви з нею зливаєтесь. От і все, все дуже просто. Так само, як і все, що на фізичному рівні. Наприклад, ви йдете до майстра, щось навчитесь, ви стаєте як він. От і все. Все дуже просто, мої сонечки. Тому вибирайте все серцем і будьте уважні, як завжди. Люблю вас, ваша Айа.